Клієнти, котрі тим чи іншим чином мене здивували. Екземпляр номер 1. Пише мені дівчина, розпитує мене, я відповідаю, я розумію, що все йде до замовлення. І тут вона мене питає: а давайте ви зробите мені ретуш, а я викладу її на сторінці і відмічу вас. Каже, що у неї багато підписників. Я така: ха-ха, цікаво. Я вже розумію, що на цьому етапі замовлення точно не буде. Я переходжу з цікавості і дивлюся, що у неї просто накручені всі підписники, і я не розумію взагалі, на що вона розраховувала, на яку рекламу вона мені пропонувала. Екземпляр номер 2. Пише мені фотограф, я йому там все розповідаю. В якийсь момент він мене питає: а ви ж будете викладати мої фотографії у себе на сторінці? Я така: секундочку. <laughs> Я йому пояснила, що я викладаю на сторінку роботи, котрі мені подобаються, мої, і я вибираю сама це. Тобто мені не пропонують їх викладати, це тільки моє рішення. На той момент у мене була дуже активна сторінка, і я думаю, що його зацікавила <laughs> додаткова реклама його сторінки. На цьому я думала, що все, але ні, він сказав: а можна тоді мені знижку, якщо ви не будете викладати у себе на сторінці? Ах, знижки не було, <laughs> але і на сторінці теж не було. В таких випадках абсолютно нормально розмовляти, ставити свою мову і не погоджуватись на те, що вам не підходить. І третій випадок. Я працювала з фотографом, йому все дуже сподобалося, і через тиждень він питає: а ви ж в себе на сторінці викладете мою роботу? Я така, що опять? Чому саме ті фотографії, котрі ти хочеш викласти, викласти не можна? Що за доля?